Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки. Вітаємо, друзі! Кожного суботнього ранку о 10 годині ви маєте змогу знайомитись з однією книгою чудового оновленого фонду нашої бібліотеки, що знаходиться у смарт-просторі. Завітайте, не пожалкуєте.
Уляна Скицька. Наші на карті світу. Історії про людей, якими захоплюється світ. Українці шанують або тих, хто помер, або тих, хто виїхав з України, прочитала я в одному інтерв'ю. На жаль, це дійсно так. Книжка журналістки Уляни Скицької про наших людей, яких визнав увесь світ, які змінили хід історії, чиї досягнення дивують і вражають. Це 80 історій про непересічних особистостей, українців за походженням чи місцем народження. 80 зовсім невеличких біографій, які неймовірно здивують вас. Герої цієї книги – інженери, дослідники та мандрівники, науковці, митці, керівники й політики, художники й письменники. Тут зібрані історії як відомих особистостей, так і зовсім невідомі прізвища. Багато з них були нащадками українців, що покинули батьківщину у пошуках кращої долі. Із здивуванням ми дізнаємося, наприклад, що Юрій Кнорозов з Харківщини розшифрував писемність майя. У 2018 році в Мексиці відкрили на його честь пам'ятник. Віктор Чукарін, хлопець з Маріуполя, у 19 років мав титул майстра спорту з гімнастики. Тоді почалась війна і став артилеристом, але потрапив у полон, концентраційний табір, чудом вижив і повернувся додому, але з тавром ворога народу. Абрагам Маслоу, культовий психолог ХХ століття, винайшов всесвітньо відому піраміду потреб. Афанасій Сабатін, хлопець із Лубен на Полтавщині, який пройшов лише вечірні курси малювання, став архітектором у Сеулі. У нього було 14 реалізованих проєктів і визнання монархом Коджоном. Володимир Хавкін врятував мільйон людей, винайшовши вакцини проти чуми та холери, які спочатку випробовував на собі. І це далеко не весь список. За їх біографіями можна було б написати не один роман, адже доля кожного українця з цієї книги сповнена рішучості, таланту і феноменальних досягнень. Вони варті того, щоб ми їх знали і пам'ятали.
Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки.